Я, Юрій Оробець, останні вісімнадцять років живу свідомо тверезих, і в мене такої думки нема. Перших двадцять п'ять років я жив тверезо, випускний в мене був тверезий в школі, як я закінчив десять класів. Вчився в університеті, після того поступив з тверезими мізками, чуєте? Бо тому що алкоголь тримається в мозку цілий місяць. А коли місяць тримається алкоголь в мозку, то тоді яка творчість, як ти можеш згадати все, що ти десять років вчив? Можеш деколи й забути, та ти й забудеш, що і вчора в тебе таке було, так травануться, так можна. Розумієте? І вчився в університеті тверезо, випускний в університеті був теж тверезник. Слухайте, в двадцять три роки закінчив університет, такий молодий козак, пішов на роботу, теж тверезий. І все нормально, слухайте, був радісний, здоровий, і не сумний, не скучний, і не нудний. Розумієте? Але хто скаже, та ми без цього вже не можемо, в нас же то сформувалася звичка, що будь-яке свято, Новий рік, день народження, випускний, поминки, треба траванутися, хоча б три чарки, перших, щоб вона пішла і все, і згадати. Йой-йой-йой-йой. Що ми перетворимося? От що в нас буде? Ви розумієте, я от собі так підготовив декілька питань взагалі. Ну, своє право можна захистити, бо тому що коли ти скажеш в компанії, ти один не п'єш, і всі думають, так, слухайте, або він хворий, або велика падлюка, або якийсь сектант, або... Щ, слухайте, стільки всього можна наговорити. Слухайте, гляньте на мене, оце все, що ви сказали, або думаєте, або хочете сказати. Та ні, я нормальний, я тверезий, свідомий, не закодований, в мене і нема думки на свято взяти, поставити отруту, тому що алкоголь – це токсична речовина, наркотичного характеру дії. Спочатку збуджує, потім паралізує нервову систему. Чуєте? І від кожних сто грам вина, от взяти сто грам вина, в якому є одинадцять грам, якщо взяти сухе, от давайте сухе візьмемо вино, одинадцять грам в ньому є етилового спирту, тобто алкоголю, чистого алкоголю, який, знаєте, що попадаючи в кров, робить її, по-перше, густою, попадаючи в мозок, робить гіпоксію, кисневий голод, і помирає дві тисячі нервових клітин. Вот і все, ви розумієте? Налили отруту, сказали, давайте за здоров'я, за випуск, за те, що ми гарно провчилися, і пішли в яке життя, п'яне чи тверезе, чи з тверезими мізками, яке ми життя будемо зустрічати. Тобто, життя тільки починається. Ти думаєш, що ти взяв відповідальність? Та ні, що саме цікаво, що ти за це... Бо я вам хочу сказати, ну да, перших сто грам, вроді непогано, в себе влив. О, радість появилася. А чо виникає радість? От давайте візьмемо, чо виникає радість? Що ви нам говорите? Тут ми радіємо, веселимося і нам все хорошо.
Та ні, в цей момент у нас кора головного мозку, розумієте, оці дві півкулі, як є, ліва і права, розумієте? А туди, коли алкоголь, поп-, а він починає там блокувати центр сорому, центр совісті, центр контролю, а особливо за ті наслідки, які ти можеш вчинити в цьому в отруєному стані. Ти знаходишся в отруєному стані, і ти вже не несеш відповідальність. Та ні, стаття завжди є. І в цю-, що би ти не витворив в цьому стані, то є, знаєте, і кримінальний кодекс, адміністративний, де чітко чорному по білому написано, що тобі за це буде. І що саме цікаво, що там стаття дуже сурова. Але ми в цей момент знати не хочемо. На що нам та стаття, на що нам той кримінал, нам хорошо, ми себе взяли, налили, гахнули і нам... О! І по-різному, що саме цікаво, цей алкоголь впливає на кожного, по-різному, нема що одинаково. Ти думаєш, як на мене, так і на неї. Та ні. У нас, по-перше, розумієте, обмін речовин, і печіночка по-різному його переробляє. А що ви скажете по-різному? Тому що в кожного своя генетика і в кожний свій склад. І знаєте, в тому плані, що у кого швидко може переробити цей алкоголь. От коли ти в себе сто грам влив, і ти якось не відчуваєш. А наша та печіночка, це вона така цікава, ж, я хотів, щоб ви розуміли. Це да, це якраз той орган з правої сторони. Ну тут напряму і так видно, нібито це ліва. Тут так показує екран, але це тут печіночка в мене знаходиться, бо якщо розвернутися, то вона тут якраз і є. То хочу сказати, там виділяється фермент алкоголь-дегідрогеназа, який розщепляє цей алкоголь. І в, і в де в кого цей алкоголь швидко розщепляється, в де в кого, а в де в кого повільно. Але ко повільно, тому погано буде на другий день. А кого швидко, то він не відчує цей алкоголь на другий день, що воно на нього так сильно подіяло. Розумієте? Тому я ще раз кажу, нема од-, він одинаково не діє на людей, на дітей, на тим більше підлітків. І особливо ще випускникам всього по сімнадцять років. Куда вам? Хто я такий? Я викладач мистецтва тверезого способу життя Оробець Юрій Григорович. Читаю уроки тверезості та лекції в вищих учбових закладах. Тому я ділюся тим, що я чекаю, що може бути, що очікуємо і що упередити можна в тому, що завтра може таке й бути. Тому що якщо завтра вся країна буде випускний, то я уявляю, що буде. Що батьки будуть ви робити, а що діти будуть робити, а що разом будуть робити, а що потім окремо, а чим воно закінчиться. І тому я хотів, щоб трошки люди знали.